Творіння короля Данила, це місто древнє і красиве, і хоч вогні тебе палили, ти молодий, лиш трохи сивий.
Привіт, мене звати Олег. Я народився 31 рік тому у Львові в сім'ї віруючих батьків і в оточенні родичів, які познайомили мене з вірою в Бога. З дитинства я був знайомий з церквою, Біблією, був навчений щодня молитися «Отче наш». Я намагався уважно слухати проповіді на богослужіннях, де я був присутнім, і часто чув заклики до покаяння і віри в Бога. Але вважав, що вони звернені не до мене, так як я молився, читав Біблію, ходив до церкви і вважав себе повноцінним християнином. Але якось я почув в церкві, що навіть діти віруючих батьків, подібні до мене, потребують особистих стосунків з Ісусом Христом. Потребують віри в Нього як свого Господа і Спасителя. Ця думка забрала в мене спокій. Я почав думати про те, що буде зі мною, коли я помру, хоча на той час мені ще не було 10 років. В той же час, коли я підростав, я починав більше і більше усвідомлювати свою зіпсуту гріхом природу. Я почав вживати нецензурні слова, обманювати, не слухатись, битись і не міг нічого з собою зробити. Я усвідомлював, що без Ісуса Христа я не можу змінити себе. Одного дня на дитячому майданчику, де проходило моє дитинство, група місіонерів проводила дитяче свято, яке називалося «Великий день». На цьому святі було багато музики, ігор, естафет, розваг, призів, а в кінці була театральна постановка про жертву Ісуса Христа і проповідь Євангелії для дітей. І я уважно слухав кожне слово, яке там лунало. І коли проповідник запросив людей до молитви покаяння, я зробив крок до сцени і молився. Молився до Ісуса про те, щоб Він врятував мене і простив усі мої гріхи. Після цього дня моє життя почало змінюватись. У мене з'явилася сила, щоб протистояти гріху, з'явилось бажання читати Біблію, молитись і більше чути Божого Слова в церкві. В той день мені було 12 років.
Хоча я вірив в Ісуса Христа, але в підліткові роки часто програвав боротьбу з гріхом. Мене тривожили страхи і невпевненість за моє майбутнє. Я хвилювався, чи буду з Богом у вічності. Я розумів, що мені потрібно посвятити своє життя Ісусу Христу повністю, охреститися і бути Його учнем. Через декілька років, влітку 2002 року, я поїхав в молодіжний евангелізаційний табір, який проводився біля міста Бібрки. На третій день цього табору проповідник проповідував Євангелію і розповідав про жертву Христа і запрошував усіх повірити в Нього і повністю посвятити своє життя Йому. Я знову вийшов наперед і молився, щоб Христос повністю взяв мене і щоб повів мене за собою, щоб я був повністю посвяченим Йому. Це було 17 липня 2002 року. А в грудні того ж року я охрестився по вірі. Після цих подій в моє життя прийшов повний мир і впевненість за майбутнє. Я почав по-іншому дивитись на все, що відбувалося зі мною та навколо мене. Бог почав ще більше формувати мене і використовувати для свого служіння. Він почав показувати мені, наскільки суспільство, в якому я живу, потребує Його, потребує Євангелії спасіння Ісуса Христа. У 2004-2007 роках Бог дозволив мені ще більш активно служити людям. Я був учасником і організатором евангелізаційних таборів, молодіжного клубу, був учасником драматичного служіння, а також християнського футбольного клубу. А в 2008 році Бог долучив мене до команди молодих служителів, які займалися організацією нової церкви, де я продовжую служити і зараз. Я щиро дякую Господу Ісусу Христу за Його благодать і безмірну милість до мене, за те, що Він мене спас і використовує для своєї слави. Я щиро бажаю кожному повірити в Ісуса Христа. Я щиро бажаю, щоб Господом вашого життя був Ісус Христос, щоб Він змінив ваше життя і наповнив його справжнім змістом.